Повторюється ситуація, схожа, як в тому році була. Бо дуже багато я зараз е, в Тіктокі відео бачу уривочків <clears throat> із новосних каналів, з кабельного телебачення там різних, що там заново починають розказувати, як збирати е, екстрений валізку на випадок повторного повномасштабного вторгнення наших сусідів з болот. Ну, <clears throat> знаєте, е, в тому році, в принципі, коли новості крутили, я там не сильно парився. І вам, ну, людям не советую, тому що, ну, коли я ці ролики все бачу в Тіктокі, я там в коментарях читаю, там дуже багато люди починають, ну, дуже, дуже переживати повторно, що ми там опять десь звідки звернулися, там ще там. Ну, понятно, переживати стоїть є за що. Ну, війна ще не закінчилася, це факт. От. Але скажу вам так, так як в тому році було. Коли новості крутили, то ще ерунда, і зараз поки крутять вона. Перше, ну потрібно вірити Збройним силам України, і все буде Україна. Думки у нас е- матеріалізуються, ну ви розумієте, да, про що я говорю. От, а друге, ну треба орієнтуватися по посольствам. Якщо ви побачите в ленті або десь на новостях, що посольство звертається і уїжджає з України, тоді вірогідність дуже велика повторного наступу. А поки, е, ну, треба себе берегти, здоров'я важніше. Ем, Слава Україні, і все буде Україна.